Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Вероніка, сама я з міста Золочева, два роки вже як живу в Тернополі, і зараз я вам зачитаю погоду. двадцять сьомого жовтня буде похмуро, лише ввечері небо проясниться. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів вище нуля. двадцять сьомого жовтня на Тернопільщині до обіду хмарно, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень одинадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля. Бажаю вам гарного та продуктивного дня і мирного неба нам над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.